Міні-Агро, Київ-Південь. Добудовуємо офіс. Наявність техніку на майданчику на 13.06. Шифенг 350, ремінний задньоприводний, Шифен 240, ремінний задньоприводний, обидва з блокуванням з переднім радіатором. Шифен 354 повний привід з переднім радіатором. Шифенг 244 трьохциліндровий на стандартній шині, Джинма 244 і 40 на стандартній шині, є також на широкий. Джинма 40, Донфенг люксовий на широких колесах, Оріон 244 на стандартній шині, Ловол 244, Шифен 354, це другий тракторець. Так, потім 244 ще один Шифен ремінний, це Елька Шифенг, Япончик 14-сильний з фрезою. Потім люди тестують Ловол 54, так, є Джинма 244 з кабіною, Соліс 50 реверсний з кабіною з кондиціонером, Соліс 75 з кондиціонером, реверсний так само з системою Common Rail, Соліс 105 з кондиціонером, 12 на 12 коробка. Причіпне навісне обладнання, фрези, оприскувачі, борони, копалки, сажалки, плуги, коси. Запрошуємо на майданчик. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. В наявності техніки достатньо, отримуємо свіженьке, новеньке. Завжди поповнення товару. Якщо щось цікавить з того, що не назвав, будь ласка, набирайте. Телефончик 098 347 0081. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик.